У Черкасах уже завершують підготовку до поминальних днів. На кладовищах вивозять сміття та доводять до ладу паркани. Транспортники взялися за поповнення маршруток на рейсах. Про все це більше знає Ірина Малюкова.
Зрання й до пізнього вечора. За таким графіком комунальники вже тиждень доводять до ладу міські кладовища. На їхнє облаштування цьогоріч із міського бюджету заклали сто вісімдесят тисяч гривень.
Ці гроші підуть на те, щоб прибрати і вивезти смітті, сміття з одинадцяти кладовищ. У нас в Черкасах одинадцять кладовищ, і ми кожен рік їх прибираємо і готуємо до поминальних днів. Крім того, буде виділені кошти на завезення води, на покраску контейнерів, на ремонт заборів, вивіз, вивіз і зняття аварійних дерев.
Із усіма роботами комунальники обіцяють впоратися вже до поминальної неділі. За зроблене черкасці їм дякують. Бо ж, кажуть, ще кілька днів тому за сміттям не видно було й доріжок.
Молодці, правильно робиться служба, вся, що тут робить, все правильно робить. Ось навіть оцю крайні могили вони все повбирали, все зробили, все правильно. Дякую йому всім.
Окремо у мерії розглядають транспортне питання. До кінця робочого тижня його має затвердити виконком.
Всі рішення будуть опубліковані на сайті із схемами, навіть можна буде подивитись схематично, як добратися. Рішення, в принципі, по минулому році аналогічно, окрім додається тридцять шостий маршрут, який буде їхати не по Сумгаїтській, а по Руставі, і зміниться рух двадцять першого маршруту з Митниці, який ми плануємо запустити на шосте-сьоме кладовище.
А ще збільшать кількість транспорту на восьмому маршруті. Незатвердженим залишається лише двадцять перший маршрут. Та це питання, обіцяють транспортники, до завтра вирішать. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, Василь Саєнко, ВІККА Новини.